Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Таємний сад. Розділ двадцять перший. Бен Везерстаф. Неймовірно, але часом трапляються хвилини, коли справді хочеться вигукнути: «Я житиму вічно!» Таке буває, коли дивишся у світанкове небо і бачиш, як воно поволі змінюється, аж поки не заблисне перший промінчик. І тоді хочеться кричати з радості, бо це диво діється кожного божого ранку тисячі, мільйони, мільярди років поспіль. Часом це відчуття з'являється, коли стоїш сам посередині лісу, а на тебе крізь вершечки дерев ллються золоті призахідні промені. Або коли задивишся у нічне небо, всіяне мільйонами зірок. Інколи такі пережиття дарують звуки далекої музики, а інколи чийсь погляд. І ось, уперше опинившись у потаємному саду, серед звуків і барв розбуялої весни, Колін, який досі думав лише про хворобу і близьку смерть, раптом відчув у собі нову хвилю пробудження. Він повірив у життя. Він відчув його у собі. Він віднайшов радість. І це пережиття геть змінило його. А сад о тій пообідній порі, здавалося, всіма силами старався допомогти хлопцеві. Неначе уся міць, увесь чар, уся музика весни зосередилася саме поміж його стін. Навіть Дікен і той був вражений. Він зупинився і стояв, заворожено роззираючись довкола. «Ох, що туся діє?» – вимовив він врешті. «Тринадцять літ живу на світі, ціле пустище обходив, а такого не бачив».
А я, бо то наш сад найкращий у світі, радісно озвалася Мері. А може, все ся порозквітало для мене? Замріяно промовив Колін. Ого, ти заговорив по-йоркширському, захоплено вигукнула Мері. Молодець! І вони засміялися. Дікен поставив візок під розквітлою сливою. Колін підняв голову і обвів поглядом свій сховок. Поміж гілок прозирало чисте синє небо. Вгорі гудів рій бджіл. Хлопець усміхнувся. Тепер він почувався, наче казковий володар, над яким розпростерто розкішний балдахін. Дікен із Мері ще трішки попрацювали. Треба було прополоти один клаптик. Колін з цікавістю спостерігав за ними. Потім Дікен возив Коліна по цілому саду, аби той міг побачити всі тутешні дива. Діти показували йому, як виглядають пуп'янки. Раз Дікен підняв перо дятла, а потім ще знайшов порожні шкарлупки яєць, з яких уже вилупилися пташенята. Колін жадібно вбирав усе очима. Йому здавалося, ніби він потрапив у казкову країну. І ось король із королевою відкривають перед ним усі свої багатства. От би побачити Малинівку, замріяно вимовив Колін. Зачекай трохи. Як вилуплять малі, тоді часто будеш її бачити, відповів Дікен. Ну, тобто не її саму, а самця, бо вона мусить сидіти в гнізді, а він буде носити малим храбачків. Уяви собі, прилітає, а то всі пищать, дзьоби пороззявляли. Не знати, кому першому вкинути отого хробака. Мама каже, як бачу, стільки ті пташки мусяться напрацювати, аби нагодувати своїх діточок, то мені здається, що сама байдикую. Каже, що з них, певно, піт струмками стікає.
Діти уявляли собі малинівку, яка крильцем обтирає піт з голівки, і засміялися. Проте Дікен відразу зробив знак, і вони закрили рукою рот. Треба дотримуватися тиші. Візок із Коліном знову повернувся під квітковий балдахін. Дікен сів собі на траві і витягнув дудку. Але тут Колін показав рукою. Що це за дерево? Здається, воно всохло, правда? Спитав він. Діти глянули і збентежилися. Так, врешті відповів Дікен. Але подиви, там зі всіх боків ростуть троянди. Як зацвітуть, то й не побачиш, що всохле. Мері геть принишкла. Їй не хотілося засмучувати Коліна. А він усе допитувався. Але я бачу, що там зламана одна гілляка. Цікаво, як то сталося? То було давно, багато років тому, повільно відповів Дікен. О, диви, диви, малинівка! Летить до гнізда. Втішився він і обережно повернув Коліна в другий бік. Колін ледве встиг, але таки побачив її. Пташка, певно, самець, несла щось у дзьобі. Вона стрілою кинулася у зелену гущавину і зникла з очей. Колін сперся на подушку і засміявся. О, певно, принесла булочку до чаю. Щойно вибило п'яту. Знаєте, я б і сам від чаю не відмовився, а ви? І ми, і ми, в один голос вигукнули Дікен з Мері. Згодом вони говорили між собою, що Малинівка з'явилася завдяки чарам, якраз коли Колін запитав про зламану гілку. Діти просто не були готові розповісти йому всю правду. Зрештою, хлопець за стільки часу тільки-но вибрався на двір, і ця новина могла знову відбити йому охоту до прогулянок. Тому Дікен і Мері вирішили ще трохи почекати. Вони покладалися на сад.
Річ у тім, що Мері була переконана, якщо їй самій вдалося проникнути туди, де десять років не ступала людська нога, якщо перебування тут зміцнило її і подарувало радість, якщо Колін, тільки потрапивши сюди, зміг вигукнути, що житиме вічно, значить, без чарів тут не обійшлося. Дівчинка поділилася своїми думками з Дікеном. Хлопець на хвильку замислився, а тоді відповів. Знаєш, наша мама, вона думає, що місіс Крейвен часто тут приходить, бо мусить бачити, що ся діє з Коліном. Зважуючи кожне слово, промовив він. Всі мами хочуть бачити своїх дітей, і вона з небес сюди ся спускає, щоб побачити Коліна і допомогти йому. Може, то вона відкрила тобі сад, а потім сказала нам взятися до роботи, а потім привезла ту хлопця. Це остаточно упевнило Мері, що цей сад не простий, а чарівний. Окрім того, у глибині душі дівчинка була переконана, що Дікен сам володіє доброю магією. Тому його люблять і звірята, і пташки, і люди. Мабуть, якби у ту хвилину з ними не було Дікена, то й Малинівка не прилетіла б, думала Мері. Малинівка ще двічі чи тричі пролетіла над ними зі здобиччю. І це ще більше додало апетиту Коліну. Тому він запропонував друзям. Підіть і скажіть комусь зі слуг, аби приготували кошик з їжею і залишили на доріжці з рододендрами. А тоді ви принесете кошик сюди. Гаразд? Мері і Дікена довго вмовляти не довелося. Невдовзі на траві з'явилася біла скатертинка, а на ній розклали гарячий чай, тости з маслом, булочки, пиріг. Діти накинулися на смаколики. Пташки спершу зацікавлено придивлялися, а тоді жваво кинулися дзьобати крихти.
Гострозубка і Вуханька майнули на дерево, прихопивши по шматочку пирога. Смолька заволоділа доброю половиною булки і затягла її за дерево. Тоді походила довкола здобичі, замислено каркаючи, ніби вирішувала, з якого боку починати трапезу. Врешті підкинула шматок угору і проковтнула одним махом. День уже хилився до вечора. Дікен і Мері сиділи на траві. Усе начиння поскладали в кошик. Колін тим часом напівлежав собі у візку, спершись на подушки. Рум'янець цілий день не сходив з його обличчя. Шкода, що треба вже йти, з жалем вимовив хлопець. Але я повернуся сюди завтра, і післязавтра, і після-післязавтра. Сподобалося, правда? Мовила Мері. Ще питаєш, я приходитиму сюди цілу весну і ціле літо, бо хочу бачити, як усе росте. І сам буду тут рости, як трава, весело відповів Колін. Угу, добродушно прогув Дікен. Тільки тобі ще треба навчитися ходити і працювати коло землі. Ми тебе навчимо. Колін широко відкрив очі. Я зможу ходити? Зможу копати землю? Перепитав він, не ймучи віри. Дікен обережно поглянув на Коліна. Насправді він досі не запитував, що діється з його ногами. Проте упевнено заявив. Певно, що зможеш. Будеш ходити, як ото ми з Мері. Тільки сили наберешся, правда? Мері трішки злякалася, але Колін пояснив. Знаєте, я боюся ставати, бо ноги в мене просто підгинаються, такі слабкі. Діти полегшено зітхнули. Ну то ось, якся перестанеш бояти, то відразу все вийде, усміхнувся Дікен. Не бійся. І я зможу ходити? З надією перепитав Колін. Зможеш, запевнив Дікен. Якусь мить усі мовчали, дивлячись, як заходить сонце.
Цей чудовий день, який подарував їм стільки нового, поволі завершувався. Навіть звірята і ті втихомирилися. Смолька вмостилася на гілці і ліниво спостерігала за тим, що діється довкола. Мері здалося, що пташка ось-ось засне зовсім і, можливо, навіть засопе. Раптом Колін підняв голову і стривожено прошепотів. Хто це? Що це за чоловік? Дікен і Мері зірвалися на рівні ноги. Де? Вимовили стишено. Колін показав на мур. Бачите, он він, прошепотів схвильовано. Дікен та Мері обернулися. І з-за стіни стирчала драбина, а на ній стояв розгніваний Бен Везерстаф. Старий стиснув п'ясток і погрозив у бік Мері. Ото мала вертихвістка! Була би то близько, то я так би тобі всипав, що пам'ятала би до нових віників, крикнув він. Бен піднявся ще на один щабель, ніби хотів перестрибнути через мур. Проте дівчинка сама рушила йому назустріч. Старий зупинився і тільки потрясав кулаком. Чого не сподівався, того не сподівався, сердито кричав він. Ти мені відразу не сподобалася, як тільки тебе побачив. Ото все випитує і пхає носа де не тре. А я не міг додуматися, чого вона так ся підлизує. Баки мені забивала. Казала, з Малинівкою хочеться подружити.
Не сердьтеся, Бене,
Озвалася Мері, перевівши подих.
Але якраз Малинівка показала мені дорогу сюди.
Почувши це, Бен Везерстаф ще більше розсердився і вже, здавалося, зібрався стрибати. Ти, ти мала брехухо, заволав він. Звертає на пташку. Малинівка показала їй дорогу, а я. І до чого той світ ся котиться? Таке придумала.
Так, Малинівка показала мені хвіртку,
вперто повторила Мері.
Може, вона й не знала, що робить, але так сталося. Бене, я більше не скажу ні слова, якщо не перестанете кричати і вимахувати кулаком.
Бен тільки набрав у груди повітря, аби знову щось їй відповісти. І тут раптом розгублено затих, роззявивши рота від несподіванки. Тільки дивився він уже не на Мері. Річ у тім, що Колін врешті отямився і торкнув Дікена за руку, мовляв, вези мене туди. Отож, поки Бен Везерстаф сварився з Мері, Дікен розвернув візок і доправив до муру. І коли Бен уздрів візок з юним господарем, то у нього просто відібрало мову. «Ви знаєте, хто я?» – суворо запитав Колін, піднявши руку. Бен Везерстаф дивився на хлопця, мов заворожений. Візок з барвистими подушками нагадував колісницю якогось царя. І цей хлопець, старий лише плямкав губами, проте не міг вимовити і слова. «Ви знаєте, хто я?» – повторив питання Колін. «Кажіть!» Бен Везерстаф підняв свою вузловату руку і провів нею по очах, ніби відганяючи від себе привида, а тоді схвильовано вимовив. «А я, як не знати? У тебе, мамині очі. Бог його знає, як ти сюди потрапив. Ти ж каліка». Колін забув про свою спину. Він рвучко подався вперед і налився багрянцем. «Я не каліка!» – розгнівано вигукнув хлопець. «Не каліка!» «Він не каліка!» – підхопила Мері, також неабияк розсердившись. «Я оглядала його спину. Там нема нічого, ніякого горба, навіть гульки». Бен Везерстаф ще раз провів по очах. Рука у чоловіка тремтіла, голос дрижав. Цей старий йоркширець зовсім не хотів образити Коліна. Просто за своїм звичаєм бовкнув на простець, що думав. «То ти, ти не горбун?» – спитав хрипко. «Ні!» – вигукнув Колін. «А я чув, що тобі ноги покрутило».
Знову бовкнув Бен. Колін спалахнув. Такого йому ніхто ще не говорив в очі. Юний раджа витягнувся, як струна. Його охопив гнів. Зазвичай такі спалахи призводили до істерики. Проте на цей раз гнів і образа розбудили у Колінові якусь неймовірну силу. «Іди сюди!» – крикнув він до Дікена, скидаючи із себе плед і подушки. «Підійди, швидко!» Дікен умить опинився біля хлопця. Мері від хвилювання аж зблідла. Вона відчула, що зараз буде.
Ти можеш, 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 можеш.
Знай повторювала вона. Тим часом Дікен узяв Коліна під руку. Хлопець переставив ноги з візка на землю і встав. Тоді випростався. Через свою худорлявість він здавався ще вищим. Очі палали. «Дивіться!» – вигукнув він, дивлячись на Бена Везерстафа. «Дивіться на мене, дивіться!» «Він стоїть!» – скрикнув Дікен. «Він може стояти, як я! Він такий, як всі хлопці в Йоркширі!» Бен Везерстаф затремтів і з його очей потекли сльози. Цього Мері ніяк не сподівалася. «Ох!» – сплеснув руками старий. «То люди брехали. Хлопець худий, як тичка, блідий, як стіна, але нічого йому не бракує. Спина рівна, ноги рівні. З тебе виросте моцний чоловік, хлопче. Благослови тебе, Боже!» Дікен тримав Коліна за руку. Але в цьому не було потреби. Хлопець впевнено стояв на своїх ногах.
Коли нема батька, то господар тут я. Ви повинні мене слухати,
проказав Колін, дивлячись просто в очі Бену Везерстафу.
Це мій сад, і я буду сюди приходити. Тільки нікому про це не кажіть. Нікому. А зараз злазьте з драбини. Міс Мері зустріне вас на доріжці і приведе сюди. Досі ми все тримали у таємниці, але тепер ви знаєте, і я мушу з вами поговорити. Ходіть, я чекаю.
Бен Везерстаф ніяк не міг відірвати очей від Коліна, але став поволі спускатися. О, хлопче, мій милий хлопче! Розчулено шепотів старий. Врешті хитнув головою, приклав руку до капелюха і промовив. Так, сер, слухаю, сер. І зник за стіною.